Зараз приготую такого карася в сметані, що пальці з'їсте. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні вжарим карася да сметаною. Був на рибальці, поймав отакого монстра, отакого дебелого карася. Ви тільки гляньте на цей розмір, які ламоть, які лапоть. Звісно, на рибалці так трохи зачистив, як попало. Знаєте, кишки випустив, аби довести додому. Тепер потрібно його це гарненько, цю всю луску попідчищати. А також дуже головне, потрібно жабра обов'язково видалити. Зараз все зроблю, карасі у нас будуть чистенькі, гарненькі, щоб не летіли ні в камеру луска, ні в світланку. І зустрінемось трохи пізніше. Ну що, друзі, отак допрацювали рибку. Плавники всі залишили, голову також залишили. Чому? Бо тому що мені голова подобається там поколупатися, як каже мій батько, саме смак там є. Звісно, жабра всі убрали, тут чисто. Оці бронєвики їхні також, бачите, позачищали, тут така тверде вона. І на лобі теж, отут потрібно було зачистити. Тепер закинули карася на бумагу, щоб лишня волога з нього сходила. Нам же ж карасик треба, щоб він був сухеньким. І зробимо отакі надрізи. Ну тут головне біля хребта поперерізати. Краще рибка замаринувалась, а потім і сметанка туди пройшла в карасик. Отак. Переворачуємо його. І отак. О. Ну, з другої сторони те саме. І з усіма карасями проводимо таку процедурку. Ох, і смачний буде рецепт. Обов'язково повторіть. Карась народна риба коштує бюджетних, можна сказати, грошей на наш час. Наверно, гривень по сімдесят зараз карась. Отак ось виглядає. Ух, карасідзе! Чистесенькі, гарнесенькі. Друзі, тепер наша задача карасика отак присолити і в жабри, щоб везде попало, і в пузо також. Отак гарненько йому зробити масажик, а також у нас є чорний перчик. І більше нічого не потрібно на даному етапі. У нас є гарні, смачні спеції до риби, але їх ми не будемо використовувати, адже ми будемо смажити в олії. Олії буде багато, спеції почнуть горіти. То тут сугубо отак перчик і соль. В принципі, по солі і перцю можете не жаліти, риба, риба любить сіль та перець. Отак ось. Щоб попало ось сюди і просоліла. І в животик. Отак натремо. О, таку робимо процедурку. Знаю багато, хто не любить карася смажена із-за запаха болота, тини, річки. Тому покажу вам два лайфхака. Перший, щоб убрати цей запах. Перший, потрібно взяти цибульку і такими здоровими шайбами нарубати.
Отакими здоровими, майже по сантиметру можна. І ці шайби влажуємо карасику в живіт. Отак ось. По три шайби можна сміло кидати. О, як це буде смачно, апетитно. Ну, а звісно, в нашого велетня тут влізе побільше. Отак ось. О. І закриваємо. Начинили карасиків цибулькою. Цибулька буде маринувати карасів, а також під час смаження віддавати всі свої смаки рибки. Підпалюємо багаття, нагріваємо наш садж, вигуляємо наконець-то садж і вриваємося. Тепер наливаємо олійку на пательню, олійки не жаліємо, олійка тьощина. Отак ось. Використовуємо борошно кукурудзяне. Ну, у нас тонкого помолу. Можете брати середнього. Отак карася обвалюємо. Беремо отак, притрушуємо, щоб по скатерті летіло. Опа. Отак ось. І хвостик, люблю хвостик. Туди можна трошки. О. Пару разів отак рукою стрясли. Все лишнє. І на пательню вивалюємо. Отак акуратненько. О! Пішла масовка. Другі менше, там поряд є місце. То ми сразу два одночасно, а того велетня будемо окремо смажити. Отак їх валетиком виклали. Вогонь підтримуємо середній і можемо так ложкою собі допомагати їх. Отак ось у нас пузириться карасик, шипить, світло вимкнули, на фоні у нас генератор гуде, але карасик все перебиває. А запахи йдуть неймовірні. Зараз будемо переворачити. Він уже так підсмажився, який золотистий став. Зараз, зараз. Ой-ой-ой-ой, оце смачно. Опа! Яка скориночка тока. Ви тільки погляньте. І з цієї сторони. Та ви що? Неймовірно. Цих малишей отак відправляємо на сторони, а в бой йде главарь. Опа! Ну, у нас, як завжди, рекламна пауза. Отакі пірожочки з горохом. Дуже смачні. Які наші дії? Ми посмажили карасиком. Карасики гарно виглядають. Скориночка тут бомба, все хрумтить. Тепер нам потрібно, щоб садж нас остив. Ми його промиємо, оту всю олію, яка обсмажувалася, вильємо. І потрібно стабілізувати сметану. Ну, зараз все покажу.
Для того, щоб сметана не звернулася на пательні, не стала, то знаєте, комками, творогом, такою сироваткою, потрібно її стабілізувати. Для цього елементарно беремо борошно, столову ложку, і змішуємо її просто з водою. Кипячена вода, але вона холодна. І це все потрібно гарненько перекалапуцяти, щоб не було ніяких комочків. Якщо у вас там комочки є, бо я не просіював, бачите, муку, то можна її через сито буде перетерти. Тепер додаємо сюди сметану і перемішуємо. І ця сметана не буде у вас звертатися. Все елементарно просто. І буде такий сметанний соус. До речі, цей соус можна використовувати не тільки в карасі, а там в підливку, в голубці хтось любить такий соус, та десь просто тефтелі, я не знаю, в деруни. От таких карасиків повернули на суху пательню. Отаких красавців. Так, взболтнули, взбудоражили сметанний соус, щоб там нічого не осіло. Отак ось. І гарненько, отак прям по карасиках. Отак ось, щоб попало на кожен. А тепер можна додати ваші улюблені спеції до риби. З основного тут базилік сушений, цедра лимона та коріандр. Отак ось притрусимо і дамо смаку рибки. Ой-ой-ой-ой-ой. Отак ось. Ну, зелень для подачі у нас зелена цибулька та петруха. І пам'ятаєте, я казав, другий секретний інгредієнт, який убере запах тини. Це часничок. Його потрібно отак роздавити, почавити та мілко нарубати. Вогонь мінімальний. Додаємо отак часничок по всій рибці. Дочекаємося, поки соус булькне цей трошки. І будемо куштувати. Яка краса! Спеції всі розійдуться. Тут вам і риба смажена, і соус до риби. І отак притрусимо зеленухою і цибулькою зеленою. Друзі, ну ви погляньте, ну скажіть, це виглядає супер-пупер. Як гарнесенько все, яка кольорова гама, як пахне. Тут вам і цибулька всередині, і сметанка, і приправки не пригорівши, і сіль, і перчик. Та ви що, ну красота. Просто хочеться дивитися та нюхати. А. Ось все приготувалося. Беремо так шматочок з сметанкою.
Ммм, бомба. Дуже смачно. А знаєте, що ще хочу? Ось сюди, Світлан, іще раз. Он цибулька є. А значить, трошечки типа пригоріла. Я її сюди, бачите? О, яка цибулька, м'якенька. І цибульку. Ммм, клас. Цибулька, знаєте, така печена. Не смажена, а печена. І хрумка рибка. Що я вам хочу сказати? Крута страва, дуже крута страва. Ось повторіть цей рецепт, вам сподобається. Дуже смачно. Як завжди, Світланка, Валерій, що там попереду? Ой-ой-ой-ой-ой, не хочу навіть казати. Там таке попереду. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!